Ура! У мене вийшло. Ось цей ялівець. Я не знаю, це якийсь віргінський ялівець. Він стелиться по землі, я його підняла просто так, ось так він стелиться. Довгими такими гілками. І ось він у мене корінці пустив. Ой, а де я присипала? А, ось корінці, ось, ось, ось. Ось, бачите, корінчики, ось вони. Ось. Присиплю знову. Думала, не піде, бо гілка така здорова гілка. Бо я його скільки тикала, оці гілочки маленькі в землю, у мене не виходило. А це я пригнула гілку, приложила, так вона здорова, вона скільки тут? Метр 20, мабуть, цієї гілки. То треба коріння, щоб гарно наросло. Ну, я маю надію, до весни наросте. І буде ще один ялівець у мене. А це можна буде знову попригинати до землі. Ще подумаю, подивлюся. Я ще не знаю, не вирішила, що я буду з ним робити. Це Європа Голд. В цьому році купувала у жовтні місяці. Не знаю, навіщо я її купила. Вона маньохенька, а вона ж буде до 2-3 метрів. Чи доживу я подивитися на її красу? Європа Голд, це вона туя. Ой, це вона років 5 або 7 треба, щоб росла. Це ще одна Європа Голд. Також маленька, сантиметрів, мабуть, 25, може 30. Не знаю. Так що краще за всього пригинати оці гілочки, засипати землею або піском зверху і камінь положити. І тоді воно щось та буде. Оце я зробила також так само. Дивлячись на той, я зробила і цей так само. А ось цей ялівець, він розмножується на раз. Навіть не на раз, два, три, а на раз. Ось цей. Варієгата. Скільки я вже з нього забрала, я вже 3 штуки з нього продала. 3 кущика. Він дуже гарно розмножується, але він поганий, оці жовті прирости в нього чорніють, стають коричневими. Я його не люблю за цього. Ну, вже ж не викинеш його. Але людям він подобається. В мене його просять. Ось моя білочка. Лапки в неї так і не стоять лапки оці. Оці лапки мають стояти. Камінчик упав. Ось така моя білочка. Треба придумати ще якісь форми.
Якісь інакші форми, яких ні в кого немає.